Всім привіт! Мене звати Настя, і в цьому відео я хотіла вам би розповісти, як успішно пройти співбесіду в Канаді. В попередньому відео ми вже з вами розглянули, як написати резюме, як і де знайти роботу в Канаді. Це ж відео я хочу присвятити безпосередньо вже проходженню співбесіди, успішному проходженню співбесіди. У мене вже було в Канаді декілька співбесід, тому я склала вже певний перелік запитань, які задають рекрутери тут в основному, да, і як правильно на ці запитання треба відповідати. Але перед цим хочу таку зробити якби ремарочку. Це те, що ви повинні на співбесіду приходити зарані, да, у вас повинен бути відповідний зовнішній вигляд. Якщо це посада десь в офісі, в готелі, в ресторані, якби це бажано, щоб був такий офісний стиль, ніяких джинсів, майок. Якщо це десь робота на будівництві, тоді, да, тоді можна і в джинсах прийти туди. Але все повинно бути охайно, чисте волосся, макіяж, манікюр, все повинно бути охайно і гарно. І також дуже важливу роль відіграє ваш внутрішній стан, а саме ваша внутрішня впевненість в собі. Да? Ви повинні дуже гарно підготуватись до співбесіди і показувати всім вербально, невербально, що ви впевнена в собі людина, ви впевнені в собі як професіонал, да, що ви можете робити цю роботу, ви знаєте, куди ви прийшли і що вам можна довірити виконання цієї роботи. Ви повинні встановити зоровий контакт із рекрутером, посміхатися, рівна спина, осанка, да, відкриті пози, не можна отам скрутитися отак і десь там говорить в підлогу, чи десь отам бігаючий погляд в хмарах. Ну так не можна. Так вас, ну, ви складаєте неправильне враження, і так вас ніхто на роботу не візьме. Все повинно бути так гарно, впевнено, чітко і грамотно. Так, тепер давайте перейдемо до конкретних запитань, які запитують рекрутери. Перше, це в основному в 90% випадків, що ви знаєте про нашу компанію. Перед тим, як прийти на співбесіду, ви повинні зайти на сайт компанії і все вичитати про ту компанію. Що вони виробляють, хто вони такі, які послуги вони надають, з якого року вони на ринку, можливо, які в них партнери, яка в них місія, які в них цілі компанії. І буквально трьома реченнями ви повинні розповісти рекрутеру, що ви про них знаєте. Далі, друге, це розкажіть мені про себе. Да, відповідь повинна складати від 30 секунд до 3 хвилин.
В основному ми тут розповідаємо про нашу кар'єрну історію коротенько, да, про освіту нашу також коротко, буквально ступінь і в чому. І також ми тут розповідаємо про наші хардскіли і софтскіли. Що це таке? Хардскіли – це наші навички, вміння, там, знання мов, комп'ютерні навички, якісь сертифікати, курси, які ми проходили. Да? А от софт-скіли – це вже наша особистість. Там це комунікабельність, гнучкість, лідерство, там, робота в команді і так далі. Також це все повинно перекликатися із тим, що є у вакансії, якого кандидата вони шукають. Якщо їм треба комунікабельна людина, ми це і говоримо, але ми повинні бути таким, тому що якщо ми не такі, не треба брехати. Ні в якому разі, ніколи нікому не брешіть, будь ласка. <laughs> Да. Так, далі. Третє. Розкажіть мені про ваш досвід роботи, про ваші посадові обов'язки. Тут також ми говоримо тільки релевантний досвід роботи, який відповідає даній посаді, і також ми говоримо про посадові обов'язки, які відповідають даній посаді. Типу, що ми вже це робили, ми вже знаємо, як це робити, ми вже з цим зіштовхувались, ми в курсі справи. Да. Далі, четверте. Якщо це йде робота з клієнтами, то в основному буде таке запитання. Розкажіть мені про конфліктну ситуацію, яку вам доводилось вирішувати на попередньому місці роботи. І тут є певна конструкція відповіді. Ми говоримо про конкретну ситуацію, да, там клієнт був розлючений чогось там, дія, що ми зробили, щоб вирішити цю ситуацію, і результат. Да, клієнт залишився задоволеним. От така повинна бути конструкція: це ситуація, дія, результат. Все, це буде нам великим плюсом, якщо ми дамо відповідь на це запитання. Далі, п'яте. Щоб ваш попередній роботодавець сказав би про вас, як би він вас охарактеризував, або також може звучати питання: розкажіть мені про ваші сильні сторони. Да, тут ми говоримо про наші сильні сторони, про наші досягнення, що ми принесли в попередню компанію, що ми для них зробили, да, які там у нас є вміння, навички. І от якби ми розповідаємо, що от ми прям хороший, класний кандидат. Далі, шосте. Розкажіть мені про ваші, можливо, негативні сторони або про ваші слабкості, може бути таке запитання. Тут дуже важливо, ми не повинні розповідати про щось таке, ну, про якийсь серйозний недолік, який там може заважати працювати. Ні, ми тут повинні розповісти про щось другорядне, що, в принципі, на нашу роботу не впливає. І бажано, щоб вони вже знали про цей недолік з нашого резюме. Що мається на увазі?
Наприклад, і також тут повинна бути певна конструкція, і конструкція називається гамбургер. Позитивне речення, негативне речення, позитивне речення. Ось вам приклад. Позитивне речення спочатку говоримо. У мене досвід роботи 10 років інженером в Україні. Да, якби це позитив. Далі, негативне речення. Я розумію, що у мене немає досвіду роботи в Канаді. У мене немає досвіду роботи в Канаді. Це наша негативна сторона. У нас нема досвіду. Але рекрутер про це знає, тому що він читав наше резюме. І якщо нас запрошено на співбесіду, значить, це не така вже й серйозна для них проблема. Да? І тепер ми цей гамбургер закриваємо якби таким позитивним реченням. Але я готовий і хочу продовжувати свою кар'єрну діяльність в Канаді. Да? Що якби от на позитивній ноті ми отак оце закриваємо. Що якби це не проблема, тому що я готовий працювати над собою. Все. От так це повинно виглядати. Позитив, негатив, позитив. І тоді ця проблема не здається вже прям такою серйозною. Воно вже так все завуальовано. Далі, потім сьоме. Можуть у вас запитати, чому ми повинні взяти вас на дану посаду, чому ви ідеальний кандидат для нас. І тут ми повинні говорити не з позиції, що ми можемо взяти з цієї компанії, а з позиції, що ми можемо дати цій компанії. Можливо, спираючись на наш попередній досвід роботи, що типу тій компанії ми принесли там те-то, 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 там збільшили продажі, збільшили виробіток, там збільшили обороти і так далі, наприклад. Або тут ми повинні якби розповісти, що от з нашим досвідом, з нашими знаннями, з нашими вміннями, з моїми оцими всіми професійними і особистими якостями я зможу вам принести тільки розвиток, процвітання і та-та-та-та-та-та. Тобто ми повинні розписати себе отак от добре, сильно не перехвалювати, ні в якому разі не можна перехвалювати себе. Але от все описати, що ми ідеальний кандидат на дану посаду. У нас є все те, що від нас вимагається. Далі, також вони ще можуть запитати, чому ви хочете працювати в нашій компанії. Тут ми знову ж таки звертаємося до сайту компанії, і там ми читаємо місія компанії, цілі компанії, продукти, що вони там виробляють, що вони роблять. І ми говоримо, що мені імпонує місія вашої компанії, мені імпонують цілі вашої компанії, ми йдемо в одному напрямку з вами. Да, також, що мені подобаються продукти, які ви виробляєте, вони якісні, класні, супер. Чи там мені подобаються послуги, які ви надаєте людям, і я б хотів би бути частиною цієї компанії, бо ви дійсно виготовляєте чудову якісну продукцію. Наприклад, да? Ну от ми повинні і розхвалити компанію, і показати, що от ми йдемо з компанією в одному напрямку, от вона нам імпонує.
Так. Ну, от це самі такі основні запитання, які задають рекрутери. Можливо, якщо там все в залежності від того, яка посада, яка професія, то можуть бути вже якісь професійні запитання більше такого типу. Але ну, це вже все залежить від вашого професіоналізму, від того, як ви орієнтуєтеся вже у власній роботі. Да, в основному оці вісім запитань, які я вам перелічила, це універсальні запитання, і вони задаються, в принципі, на всіх посадах, на які ви подаєтеся. Да, можливо, не прям всі, але от деякі, якісь із них точно у вас будуть звучати. Тому до цього треба підготуватись, і все залежить від вашої підготовки. Тому що якщо вас вже запросили на співбесіду, якщо це ваше резюме пройшло через оцю всю конкуренцію, через оцей весь відбір, і ви вже є на співбесіді, це значить, що у вас є всі шанси отримати дану роботу. Тут уже все тільки залежить від того, яке ви враження складете на рекрутера, да, і от як ви будете відповідати йому. Тому, звичайно, готуйтеся, <laughs> готуйтеся і ще раз готуйтеся. І також співбесіди бувають різні. Це може бути особиста співбесіда, це може бути співбесіда по Zoom або по телефону. На особисту співбесіду ми приходимо за 5 хвилин раніше. По Zoom, якщо ми також за 5 хвилин заходимо в Zoom і чекаємо, коли нас запросять. І якщо це по телефону, звичайно, це я дуже сильно не люблю, але це буває дуже рідко. У мене із всіх моїх співбесід тільки одна така була співбесіда. Тому в основному вам дзвонять і запрошують на особисту співбесіду, або пишуть там на електронну адресу, запрошують там також на Zoom, або в залежності від того, які контактні дані ви дали, вписали в своєму резюме. Ну, що я можу вам сказати? Готуйтеся і пишіть, пропишіть конкретно, от прямо на листку запитання, відповіді англійською мовою, завчіть його, щоб у вас просто від зубів відлітало, да, от оці всі відповіді, всі ці слова, як правильно сформулюйте, граматично правильно відповіді, граматично правильно речення. І все тоді буде дуже-дуже добре. Тому я всім бажаю удачі, все буде супер. Па-па!